Він говорив про те, що українську армію неможливо наблизити до стандартів НАТО, однак наголошував на важливості співпраці з альянсом. Він нагородив військовою медаллю скандального політика, який підтримував сепаратистів Донбасу. Його самого звинувачували у державній зраді. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про діяльність колишнього міністра оборони України, генерал-лейтенанта у відставці Андрія Тарана і чим він займається зараз. Докладніше далі. Військовий і державний діяч Андрій Таран добре відомий українцям як колишній міністр оборони. Майбутній військовий народився у 55-му році у Франкфурті на Одері, що в Німеччині. Його батько був військовим, тож Андрій пішов його стопами. Навчався у Київському артилерійському училищі та військовій академії ППО сухопутних військ. Проходив військову службу у Збройних силах СРСР. На початку 90-х Андрій Таран був на військовій службі в центральному апараті Міноборони. Згодом перевівся у головне управління розвідки Міноборони. Упродовж 2 років військовий працював у Центрі стратегічного планування та аналізу в РНБО. Протягом 5 років Андрій Таран був військовим аташе при посольстві України у США. У цей час він пройшов перепідготовку в Інституті міжнародних відносин, а згодом вивчав стратегію національних ресурсів у Національному університеті оборони США у Вашингтоні. 2005 року посадовець керував управлінням у Міноборони, а через 3 роки став заступником керівника ГУР. З 11 по 14 рік Андрій Таран працював представником Міноборони у представництві України при ООН. У 15-му році отримав звання генерал-лейтенанта та став першим заступником командувача сухопутних військ ЗСУ. У цей період Андрій Таран також працював у робочій підгрупі з питань безпеки у тристоронній контактній групі у Мінську. Невдовзі його обрали представником України у спільному центрі контролю і координації на Донбасі. Організація займалася врегулюванням війни, розпочатої Росією на сході України. Тоді РНБО повідомила, що Андрія Тарана звільнили з посади глави української сторони СЦКК через підозру у держзраді. Згодом з'ясувалося, що сторінку РНБО у Твіттері зламали. На думку тодішнього секретаря РНБО Олександра Турчинова, до зламу були причетні російські спецслужби. Те, що російські спецслужби займаються компрометацією Тарана, свідчить про його професійну роботу, казав Турчинов. У 16-му році Тарана звільнили з військової служби в запас через, цитуємо, граничний вік генеральської служби. Через 3 роки він керував виборчим штабом кандидата в президенти Ігоря Смешка. Також Андрій Таран намагався потрапити до парламенту у 19-му році від партії «Сила і честь», але не вийшло. У 20-му році Андрія Тарана призначили міністром оборони України. Скандал спричинила заява посадовця про те, що адаптувати ЗСУ до стандартів НАТО є неможливим. Водночас чиновник скасував відповідний указ. А у 21-му році Андрій Таран говорив про те, що Україна відмовиться від тотальної мілітаризації.
У тому ж році високопосадовець нагородив скандального мера Кривого Рогу Юрія Вілкула медаллю за сприяння Збройним силам України. Це викликало обурення, адже Вілкул відзначився критичними висловлюваннями щодо учасників АТО. Юрій Вілкул казав: "Це ви підпалили Донбас, ви захоплювали все. Це ви сепаратисти, а ми тут тримаємо удар". Кінець цитати. У 21-му році Андрій Таран подав у відставку з посади міністра оборони. Причиною називали стан здоров'я генерала. Втім, напередодні відставки міністра звинувачували у зриві плану державних оборонних закупівель та виплат військовим протягом 2020-2021 років. Видання «Українська правда» наводила цифру заборгованості у понад 1 мільярд 400 мільйонів гривень. А «Голос Америки» повідомляв про конфлікт між міністром оборони та головкомом ЗСУ генерал-полковником Русланом Хомчаком, якого у липні 21-го року змінив на посаді генерал Валерій Залужний. Конфлікт стався через спецрейси військових літаків Іл-76 для інших замовників. Андрія Тарана також критикували за те, що він назвав попередню причину катастрофи літака Ан-26, що розбився на Харківщині у вересні 2020 року, що призвело до загибелі 23 військових. Офіційне слідство на той момент ще не дійшло висновків. Після відставки у травні 22-го року Андрія Тарана призначили надзвичайним і повноважним послом України у Словенії. На посаді посла працював над підтримкою Словенією України у війні з російськими окупантами. У грудні 24-го року президент Володимир Зеленський звільнив Андрія Тарана з посади посла України в Словенії. Тож у січні наступного року ексміністр та колишній посол провів прощальні зустрічі в Любляні та завершив місію. На сьогодні генерал-лейтенант не має нового офіційного держпризначення і не веде сторінки у соцмережах, тож неможливо дізнатися подробиці про його теперішнє життя. Він воював та отримав контузію в зоні АТО, а 14-го року нібито скасував десантну операцію в Криму. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чим запам'ятався головком на 126 днів Михайло Куцин, що про нього відомо і де він зараз. Докладніше далі. За 11 років війни з Росією наша країна змінила 5 головнокомандувачів Збройних сил України. З лютого 24-го року цю посаду обіймає Олександр Сирський. Але першим російську агресію на посаді зустрів 14-го року Михайло Куцин. Екс-головком ЗСУ народився 57-го року у селі Свобода Закарпатської області. Після закінчення 78-го року Благовіщенського танкового училища вирушив на службу у радянську армію. Далі Куцин став командиром танкового взводу у Німеччині. А з 80-го По 87 рік виконував обов'язки командира взводу та роти курсантів у Харківському вищому танковому училищі. У 90-му закінчив військову академію бронетанкових військ у Москві і до 92-го командував батальйоном і працював заступником начальника штабу танкового полку у Білоруському військовому окрузі. Прийшла доба незалежності, і з грудня 92-го року Куцин служив у Збройних силах України, поступово просуваючись службовими сходами. Він був начальником штабу та командиром полку, потім командував 24-ю механізованою дивізією та 13-м армійським корпусом Західного оперативного командування, поки у 10-му році не обійняв посаду заступника міністра оборони України. Нарешті, у лютому 14-го року виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов призначив Михайла Куцина начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України. Однак на посаді він провів лише 126 днів. На жаль, у липні 2014 року, перебуваючи у зоні бойових дій, Михайло Куцин отримав контузію, через яку більше не міг виконувати свої обов'язки. Петро Порошенко, який обіймав на той момент посаду президента, звільнив його з посади, а головкомом ЗСУ став Віктор Муженко. У кар'єрі Михайла Куцина не обійшлося без скандалів. Так, у 19-му році екс-начальник Генштабу ЗСУ Володимир Замана розповів, що екс-головком у 14-му році нібито скасував десантну операцію в Криму, метою якої було не допустити захоплення півострова. За словами Замани, у повітрі вже знаходилися літаки та гелікоптери з десантними військами, але їм наказали повернутися назад. Колишній голова Генштабу ЗСУ Віктор Муженко також в інтерв'ю заявив, що в української армії була можливість запобігти окупації Криму, але в певний момент надійшов наказ припинити операцію. Підписані документи були тоді у глави Генштабу Куцина, хоча той запевняв, що жодних розпоряджень не підписував. Однак самостійно скасувати десантну операцію Куцин все одно не міг. Згоду на це мав дати виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Муженко зазначив, що план згорнули після відвідин засідання РНБО. Однак виданню «Українська правда» Турчинов сказав, що Генштаб та Міноборони не надавали йому планів дій щодо Криму. У 21-му році в коментарі виданню «Крим Реалії» Михайло Куцин розповів, що десантну операцію із захисту півострова від російської агресії було сплановано, але не підготовлено. Жодних у повітрі літаків не було. І для того, щоб їх відправити, треба було ще багато роботи зробити, сказав Куцин. Він заявив, що для підготовки був потрібен час, а коли літаки вже треба було здіймати в повітря, то нібито усі аеродроми були зайняті. Дещо інакше ця історія виглядає у версії генерала Віктора Назарова, яку він оприлюднив у коментарі Радіо Свобода. Назаров у 2014 році був першим заступником начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ. За його словами, Куцин побоювався подальшої ескалації з боку росіян. Нібито він сказав, цитуємо, «Ситуація дуже напружена, не треба її напружувати ще більше». А журналісти видання NGL Media звинуватили екс-головкома у тому, що з 2006 року родина Куцина проживала у будівлі Міноборони в СМТ Брюховичі поблизу Львова, яку у березні 10-го нібито вивели зі статусу службової. Йшлося про цілий будинок, який мав офіційну назву «Будинок для прийому делегацій». У березні 10-го тодішній міністр оборони Михайло Єжель виключив приміщення з числа службових перед призначенням Куцина своїм заступником. Перший заступник військового прокурора Західного регіону України судився з Міноборони, аби оскаржити це рішення, але суди визнали безпідставність позовних вимог. Вищий адмінсуд звернув увагу на процедурні порушення та скерував справу на новий розгляд. Втім, пізніше господарські суди відмовили прокурорам, а дім так і не повернувся у власність держави. У 15-му році сусідні ділянки оформили на доньок Куцина. Частина бізнес-структур, пов'язаних із родиною, має реєстрацію за цією адресою. У свою чергу видання «Західнет» нагадало, що у вересні 2014 року Куцин вийшов зі списку партії «Самопоміч» на тлі медійних звинувачень у причетності до корупційних схем закупівлі пального для Збройних сил України. Сам генерал тоді заявив, що захищатиме честь у суді. Де зараз і чим займається Михайло Куцин, невідомо. Він давно не з'являється у медійному просторі. Втім, у відкритих базах можна знайти електронну декларацію за 24-25 роки повного тезки екс-головкома Куцина Михайла Миколаєвича, депутата Дубівської селищної ради Тячівського району Закарпатської області, який також народився 57-го року і саме у Закарпатті. Депутат Куцин задекларував дохід від підприємницької діяльності у розмірі 93 тисяч 300 гривень, мотоцикл Чинчі 12-го року випуску та квартиру площею трохи більше 37 квадратних метрів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.